З тобою зустрічаюсь тільки в снах. В обіймах рідних, як колись, купаюсь, горнусь до теплого твого плеча, а наяву лиш слізьми умиваюсь. Вдова, уже не перший рік вдова, а серце плаче і кричить. Не треба. Невже, мій Боже, щастя мить пройшла? Як жити далі? Далі жить без тебе. Знов туляться до мене діточки, що плакати. Тепер я мама й тато. Емоції збираю в кулаки, живу, люблю. З тобою лиш у снах я. Дай, Боже, сили вижити і йти. Хоча без тебе крок — це біль і мука, і хоч зрідка побувати там, де ти несеш у небо в ніжних поцілунках.